В одному лісі жила весела і розумна сорока. Вона завжди була в курсі всіх подій у лісі і любила розповідати про них іншим мешканцям. Одного теплого ранку летіла сорока над лісом і помітила, що квіти розквітли, дерева зазеленіли, а пташки почали співати свої пісні. Подивилась сорока на сонце, а воно високо стоїть над лісом, теплі та лагідні його промінці. Радісна сорока оголосила новину на весь ліс. Літо прийшло. Привіт, літо! Спочатку вийшов ведмідь і вирішив порахувати метеликів. Давай йому допоможемо. Порахуй метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять метеликів. А тепер спробуй порахувати у зворотньому напрямку від п'яти до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Потім прибіг зайчик і почав грати з хмаринкою. Яку цифру заховала від зайчика хмаринка? Цифру три. Один, чотири, п'ять. А на цій галявині друзі грають у хованки. Скажи, хто де заховався? Вовк за кущем. Метелик над квіткою. Лисичка на пеньочку. Мураха під грибочком. Їжак між деревами. Зайчик у траві.
Барвисті метелики запрошують до гри. Гра називається «Однакові чи різні?». Ці ягідки які? Однакові. А квіти? Різні. Хмаринки які? Різні. Ялинки? Однакові. Бджілки? Різні. Метелики? Однакові. Сьогодні усі лісові мешканці разом святкували прихід літа, даруючи один одному радість та веселощі. Бажаю і тобі цікавих ігор та гарного настрою!